Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми знову з вами зустрічаємося на уроці з математики. Ми з вами завершили велику тему щодо узагальнення і систематизації того, що ми з вами вже вивчили у третьому класі. Тож сьогодні напишемо діагностичну роботу. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно, гарно, дарма часу не втрачати, думати треба і працювати. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, напишіть в зошиті сьогоднішню дату і виконаємо математичний диктант. Записуємо лише відповіді. І так, перше запитання. Число сімдесят два поділіть на три. Запишіть лише відповідь. Наступне. Знайдіть, знайдіть добуток чисел тридцять п'ять і два. Яке число у чотири рази більше шістнадцяти? У скільки разів десять менше від трьохсот? Знайдіть частку чисел шістсот тридцять і сім. Число п'ятнадцять збільште у три рази. У парку дванадцять рядів беріз, по вісім беріз у кожному. Скільки всього беріз у парку? Молодці. Далі, будь ласка, виконайте ділення з остачею і зробіть перевірку. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Наступне завдання – знайди значення виразів зручним для тебе способом. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Далі знайдіть, будь ласка, значення виразів. Будь ласка, пригадайте порядок виконання дій у виразів і виконайте це завдання. Поставте відео на паузу і попрацюйте. Далі розв'яжіть рівняння. Поставте відео на паузу і розв'яжіть ці рівняння. Далі знайдіть одну п'яту від трьохсот шістдесяти, одну восьму від чотирьохсот вісімдесяти, ціле, якщо його одна шоста становить п'ятнадцять, ціле, якщо одна четверта становить двадцять п'ять. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання.
А далі давайте розв'яжемо задачу. У кавомашині з двох кілограмів зерен можна приготувати двісті п'ятдесят порцій кави. Скільки порцій кави можна приготувати з п'яти кілограмів кавових зерен? Поставте відео на паузу та розв'яжіть цю задачу. Дітки, ми з вами пам'ятаємо, що успіх приходить до тих, хто його прагне. Я вам дякую за увагу, ви молодці, дуже гарно працювали. На все добре!